Війна для Віктора Дерев'янченка, сапера, а нині військовослужбовця Охтирського центру комплектування, розпочалась у дві тисячі чотирнадцятому. Військовий контрактник Віктор воював у Луганську, Донецьку, Красногорівці, Мар'їнці, Волновасі. Боєць згадує, на той час закінчив службу у дев'яносто другій бригаді розвідником. У цивільному житті працював помічником машиніста в Тростянці. Так, говорить, було до двадцять четвертого лютого. Після ж початку повномасштабної війни пішов партизанити.
Коли вже зайшла дев'яносто третя бригада, я при-, примкнув до них і їм допомагав тим, що я знаю. Тобто розказував по саперки, розказував боєприпаси, які вони віджали у ворога і не могли зрозуміти, що це і як ним користуватися. Потім, коли дев'яносто третя бригада вийшла, вже мій командир збирав роту і підтягнув мене до себе.
Віктор розповідає, він мешкав на околиці Тростянця в момент окупації міста росіянами. Неодноразово чоловіку доводилося потайки пробиратися до центру міста.
Приходилось прикидатися то якимсь місцевим алкашем, то наркоманом. Це було, <laughs> щоб не, не викликати підозри, бо о, могли б зразу, у нас була тенденція тих, що стояли у нас, вони прихватували всю молодь, там, починаючи від двадцяти до п'ятдесяти років чоловіків, і тягнули на вокзал, а там вже були катівні ж у них. І можна було так потрапити, що і не вернутися додому.
Найсильніші російські обстріли, зокрема авіаудари, були перед звільненням міста, згадує боєць.
В Тростянці, скажімо так, відбувався шабаш, тому що куди не потнуться, їм насиплять, і тут вони вже зганяли з глузду. Розбиті дома, це також було, у нас на вокзалі стоїть п'ятиповерхівка розбита, її рознесли просто по приколу. От просто їм захотілося, не сподобалося, що стоїть п'ятиповерхівка. Її розстріляли спочатку кулеметами, потім з БТРів і закінчили все гранатометами. От так все відбувалося. Вони звірствували, тому що не могли нічого зробити.
Після звільнення Тростянця Віктор мав змогу працювати й надалі у депо. Пропрацював, говорить, тиждень і повернувся до військової справи.
І спокою не було, тому що це все-таки я людина військова, а військових бивших, скажімо так, не буває. Взяли мене на посаду стрільця, ну а позаштатно сапера.
Перемогу, впевнений Віктор, бійці Збройних сил дістануть вже скоро, а от наслідки російського вторгнення, зокрема мінування українських територій, докучатимуть мирному населенню ще десятиліття.
Як нас вчили, місяць мінування бойового – це приблизно років тридцять розмінування, будучи знаходячи наші онуки це. Тому що, ну, реально, те, що мінується вручну, те, що мінується машинно, те, що мінується тими самими касетами, воно не завжди е, знаходиться одразу, не завжди це знаходиться легко. Поки йдуть бойові дії, це розмінувати повністю нереально. Тільки бойові дії закінчаться, це буде розміновуватися ще дуже-дуже довго.
Діана Крахматова, Євген Абрасімов, Андрій Крамченков. Суспільне новини. Суми.